Знову знайшов, знайшов цю річку і такий острів. Ну і хтось побудувався на цьому острові. А, я зараз щось вона мені сподобалася. Ця річка, вона от чи ще навпроти е, цвинтара, а, кладовища. Так, і отак. Вона під, під міст туди йде, тут якесь колесо. Отак, я щас зараз покажу, що дійсно це острів. А, Вона туди йде. <clears throat> Шумить, шумить, як гірська річка. <clears throat> Бачите? І там під домами. Вона. Бачите там. Як. Так, а оце кладовище, де я був. О, і вона далі йде туди. Зараз я вимкнуся трохи. Так, тут проти сонця, може і не видно, водопад. Там є водопад. Але ближче я не можу підійти туди. І далі вона знову під, під міст йде. Так, ну добре, це <clears throat> я там не видно. Е, а може зараз я піду сюди, там є прохід. О, вдоль, вдоль річки я піду, і я там бачив рибу. Ну, в цих річках маленьких німецьких я дуже рідко бачу рибу, а тут м, це що риба? А рибина така, її багато. Але е, вони, качки, о, і риба далі. Тут поки не видно її. О. <clears throat> О, не можна ловити рибу, гриби не можна збирати. О.
Цікаво, побачу я її, не побачу, вона ховається. Зразу ховається ця риба. А вон, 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 вон. Якщо ви бачите, во, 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 побігла, побігла, побігла. О, бачите? Що за риба, не знаю. Ух ти, яка, яка здорова. Не знаю, буде її видно. Ого. Отак от. Це щось якісь такі рибини. О, одна за одною. О. Ловити не можна, <clears throat> тому вони тут не живуть. Але я у багатьох річках не бачив цього. Ось. Так, ну що, <clears throat> побачив сьогодні і рибу. О, дуже багато тут риби. О, <laughs> не можу відірватися від телефона. І качки. Бачите, три, три чоловіка і одна жінка у них. Тут і риба, тут і качки, тут, тут все є. О, і ще я покажу. Можна туди пройти. Я трошки більше зроблю. Бачите? Отам руїни, руїни якогось замка. Спробую, ще час є. Оце таке ущелина. О, а там гора з однієї сторони і гора з іншої сторони. Отак от. Ну що ж, вперед, це вже буде друге відео.